Вітаю, шановні українці! Мене звати Lola Pushkar. Сьогодні продовження моєї історії, частина три. Отже, я зупинилася на тому, що кінець листопада, аеропорт, мій хлопець проводжає мене на літак, ми палко обіймаємося, в очах сум, сльози і недосказане, а що далі? Ми не поставили жирну крапку в наших стосунках, чесно кажучи, тому що не було на це сил. Все так складалося легко і добре. Знаєте, коли ти з своєю людиною, коли ти з людиною, з якою тобі максимально комфортно, тобі легко з цією людиною. Ти не граєш ролі, ти не маєш виглядати тією людиною, якою ти не є. Ти не маєш вдавати з себе щось те, чим ти насправді не є. Мені було легко з моїм хлопцем. Думаю, що йому зі мною теж. У нас дуже легко йшли стосунки, комунікація, нам було поруч весело, класно і дуже цікаво. Тому жирну крапку ми не поставили. Але я сідаю в літак і весь перельот лечу з думкою, і що тепер? Що далі? Варіантів декілька. Я прилітаю в Америку, працюю два, три, чотири місяці, потім звільняюся. Не знаю, вдавши, що дуже важка адаптація в Америці, мені тут некомфортно, мені мало платять, і я можу просто поїхати до України назад. В Україні я знову знайду роботу, це не проблема. І все, і життя налагодиться. Варіант номер два – поставити жирну крапку в стосунках і, власне, зрозуміти, що окей, ми тепер на різних континентах, на різних кінцях світу, в нас майбутнього немає. Нагадаю, що ми разом були лише півроку, ми ще не були одружені і, чесно кажучи, було ще раненько про якесь одруження думати, тому як далі було незрозуміло. І варіант номер три – це якимось чином врятувати і кар'єру, і стосунки. Але як це зробити правильно, не було розуміння ні в мене, ні в мого хлопця. Отже, я прилітаю в Америку, перший місяць я адаптуюся, в мене дуже було багато справ, як і в кожного емігранта, який тільки прибуває в іншу країну, треба знайти житло, треба придбати меблі, тому що житло винаймаєш в Америці, воно пусте, воно без меблів. Треба придбати меблі, треба придбати ложки, вилки, каструлі, сковорідки, нічого ж немає, ти ж це з собою не везеш, придбати треба буквально все. При цьому треба йти на роботу, оформлювати всі документи, йти в банк, створювати банківські акаунти, створювати кредитні свої лінії, тому що треба будувати credit score, без цього в Америці ніяк. Отже, дуже багато справ.
Однією з найважливіших справ було, звісно, що пошук житла. Він ускладнювався в моїй ситуації тим, що в мене не було автомобіля і не було прав. Тобто одна справа, якби в мене були гроші на який-не який автомобіль, придбав автомобіль і все, але в мене не було прав, і, відповідно, я не могла водити машину. В Америці без машини ти все рівно, що без ніг. Це от сто відсотків. Тоді як в Києві я постійно рухалася за допомогою метро, трамвай, маршрутки, то тут, в Америці, транспорту публічного майже немає. Той, який є, супер неефективний, приходить невчасно, автобуси тут раз на годину приїжджають на зупинку, наприклад. Ну, зрозумійте, що таке раз на годину. Ти не станеш таким автобусом користуватися. Відповідно, треба було шукати варіанти, що мені робити без автомобіля і де жити так, щоб це було поруч з станцією метро. Метро в Bay Area називається BART, Bay Area Rapid Transit, і мені потрібно було шукати квартиру біля станції BART. Жити біля офісу, дуже близько біля офісу, я не хотіла, тому що там доволі такий паскудний район, паскудний як з точки зору безпеки і взагалі контингенту, що там проживає, так і з точки зору клімату, тому що там дуже густі, сильні тумани. І влітку, наприклад, коли на вулиці має бути жарко, плюс тридцять-тридцять п'ять, настільки густий туман, що там, де був мій офіс, там плюс тринадцять максимум. Причому холодно дуже, зябко, і коли ти, наприклад, сідаєш в метро десь там, де жарко, і приїжджаєш сюди на цю станцію, виходиш, а тут плюс тринадцять, а ти в якійсь сукні відкритій, повірте, ви замерзнете дуже сильно. Там було некомфортно. Мої колеги мені порадили там не винаймати квартиру, тому що дійсно район там не найкращий. Жити напряму у Сан-Франциско. Хотілося, там можна жити без автомобіля, але ціни на оренду були просто непідйомні. І часто люди що роблять? Вони винаймають житло разом з кимось іншим. В Facebook є цілі групи, де ти шукаєш інших людей, що зацікавлені жити з кимось, винаймати житло з кимось. Наприклад, це може бути two-bedroom apartment, тобто дві спальні, за одну спальню платиш ти, за іншу інша людина. Я вже, маючи досвід гуртожитку, чесно кажучи, не дуже хотіла знову жити з кимось, знову ділити всі ці побутові речі. Тим паче, я не знаю цю людину, я не знаю, хто вона, яка вона, чи можна їй довіряти, чи можна залишати вдома речі. Я не була морально, психологічно готова винаймати житло з кимось. Винаймати житло окремо у Сан-Франциско – це дуже, дуже і дуже дорого. Ще раз скажу, Сан-Франциско – це таке унікальне місто в тому плані, що Там декілька районів, вони дуже хороші, і в них хочеться жити, але ціни там просто захмарні. Декілька районів там настільки небезпечні, що, чесно кажучи, там навіть скивлятися не рекомендується. Навіть просто пройтися вулицею в цих районах не рекомендується, тому що там лежать безхатьки, ці безхатьки активно вживають якісь наркотики прямо тут, прямо посеред білого дня. Людина перев'язує собі руку, робить собі injection, тобто вводить собі наркотики в вену. При цьому поруч стоїть поліція, ніхто нічого не робить, бо це ж демократичний штат, тут все можна, ти можеш бути ким ти хочеш, хочеш вживати наркотики, будь ласка, ти ж вільна людина. А, тому в райони, в які хотілося, це було дуже дорого і мені не по кишені. В райони, в які дуже не хочеться, там можна було, але не рекомендується, тому що, самі розумієте, це небезпечно. Всі інші райони, там як пощастить, вулиця хороша, вулиця не дуже, і знову ж таки це було, чесно кажучи, мені не по кишені. Відповідно, мені потрібно було жити десь за Сан-Франциско, і я обрала Walnut Creek. Мені порадили це місце як дуже прикольне, чисте, безпечне. Таким воно і є. Отже, там треба винаймати квартиру біля станції Барт. Я знайшла квартиру. Дуже швидко знайшла. Проблема в чому? В тому, що ти платиш відразу дуже великий security deposit, тому що ти людина, яка приїхала без жодної кредитної історії, до тебе ще довіри як такої немає. І в мене мій security deposit був чотири тисячі доларів. Це було ще дуже важко, тому що в мене ці гроші були не кеш. Мені потрібно було їх зняти. В мене була українська банківська карта, а тоді ще стояло обмеження, ліміт, наскільки ти можеш, скільки коштів ти можеш знімати за день. Там щось чи п'ятсот доларів, чи щось таке, а мені треба чотири тисячі. І я пам'ятаю, що мені потрібно було розрахувати, скільки разів дві банківські карти, скільки я ходжу і знімаю а, цих грошей. Отже, чотири тисячі доларів сплачено, квартиру я знайшла, дуже маленька студія, але ж я одна, що мені ще треба. Проблема в чому? В тому, що так, квартира близько до станції Барт, там п'ять-сім хвилин. З іншого боку, якщо мені треба йти купувати продукти, то пішки мені в одну сторону було сорок хвилин до найближчого супермаркету. Найближчого. Уявіть, сорок хвилин туди, сорок хвилин назад, але сорок хвилин назад це вже з такими двома сумками ти йдеш, і там вже і картопля, і цибуля, і ще якісь інші продукти, і може там сік, літр соку чи, чи, чи більше. Це важко, сорок хвилин перти ті сумки в руках, це дуже важко. Дійсно потрібен автомобіль. Моїм виходом з ситуації став велосипед. Я, до речі, ним користуюся досі, але не тому, що я мушу купувати продукти, а тому, що я просто підвищую рівень активності. Отже, велосипед з корзинкою. Я на цьому велосипеді постійно в магазин, назад купувати продукти. Без автомобіля в Америці що без ніг. Інакше ніяк. Тут все недалеко, коли ти на машині. Сідаєш в машину п'ять, сім, десять хвилин і ти там. Пішки ті самі п'ять, сім, десять хвилин, тобто та сама відстань, яку ти на автомобілі проїжджаєш за десять хвилин, пішки це може бути година. Дуже часто тут навіть є дороги з відсутністю тротуару для пішоходів. Немає тротуару взагалі. Відповідно, якщо ти хочеш йти пішки по дорозі, ти йдеш по дорозі, де їздять машини, що само по собі вже небезпечно. Отже, минає грудень, минає січень. Ні, почекайте, я поспішаю. Отже, минає грудень, вже йде до Нового року, до Різдва. Ми продовжуємо з моїм хлопцем спілкуватися по телефону, ми спілкуємося, продовжуємо, начебто все в нас не на паузі. Типу, наші стосунки не закінчилися. Я йому навіть казала: слухай, ну я тут, ти там, ти вільна людина, я ж тебе не стримую. Якщо ти відчуваєш, що тобі треба йти і знайомитися з іншими дівчатами, заводити інші стосунки, будь ласка, роби це. Я не маю жодного морального права тебе тримати, тому що я тут, а ти там. Як надалі це буде, ну, я розумію, що не буде, в принципі. Але він такий, та не треба, не жени хвилю, все буде нормально. І він мені пропонує, що дивись, давай я приїду до тебе на Новий рік, і ми разом зустрінемо Новий рік. В нього була американська віза туристична, відповідно, він міг до мене приїхати. І ось він приїжджає, і ми так шикарно проводимо поруч разом час, разом святкуємо Новий рік, Різдво. Два тижні він був зі мною. І потім йому треба їхати назад в Україну, в нього там теж робота. Він не може бути зі мною весь час. І я пам'ятаю, що ми їдемо в аеропорт вже тут, в Сан-Франциско, і я просто заливаюся сльозами, і він мене не може заспокоїти. В мене настільки, настільки мене розірвало, такі емоції сильні, тому що в Америці я відчула, що таке самотність. В Україні, навіть коли в мене не було жодних планів на день, навіть коли всі мої друзі були чимось зайняті, навіть коли я не була з хлопцем, навіть коли цілий день міг пройти де я була повністю сама, одна, я не відчувала самотності. Тоді як в Америці, коли ти емігрант і ти приїжджаєш сюди, самотність тебе починає роз'їдати. Ти, ти, ти відчуваєш на сто відсотків, що це таке самотність, коли тобі навіть поговорити нема з ким. У всіх свої сім'ї, друзів ти ще тут не зробив, всі твої друзі, знайомі, близькі люди, родичі, вони в Україні. Зателефонувати навіть їм в той момент, коли щось тебе турбує, ти не можеш, адже в них ніч, а в тебе день. Тобі треба чекати до вечора, коли вони прокинуться, часто ти їм пишеш, а вони такі, а я збираюсь на роботу, в мене ще нема часу, почекай. І все, твоя емоційна оця хвиля, бажання поділитися, вона спадає, і ти розумієш, що ти не говориш ні з ким, дуже мало з ким спілкуєшся. Оці дуже чергові фрази в супермаркетах по типу «Hello, how are you?» Це нічого не означає. В тебе немає дійсно якісного спілкування з людьми, тому що всі ці люди, з ким у тебе було якісне спілкування, вони в Україні. В Україні, навіть коли я приходила у офіс на роботу, ми з колегами якось дуже так спілкувалися близько. Я не кажу, що ми були там найкращі товариші, ні, але було спілкування, була якась щира зацікавленість в житті іншої людини. Ми знали про сімейні обставини інших людей. Жодних подробиць, звісно, але ми там знали, там, бачили дружин, чоловіків. Це було якось більш близько. У нас було дуже багато в Україні теж посиденьок разом з хлопцями, компанією, просто поговорити за життя. Плюс в нас, в нашому менталітеті, ми більш відкрита нація, ми більш відкриті люди, ми можемо щиро обговорювати дуже гострі питання, політику, релігію, віросповідання. В Америці на все табу. Про політику говорити не можна, про релігію говорити не можна, ні про що говорити не можна, і ти сидиш і такий, окей, мабуть, я дійсно лише про погоду можу поговорити, тому що всі інші теми табу. Люди тут не відкриваються, люди тут достатньо закриті. Вони створюють свої маленькі клани такі, своя сім'я, своє дуже-дуже близьке коло друзів. З ними вони відкриваються, але ти для них стороння людина. Ти їх колега, наприклад, ти для них стороння людина, і з ними, з такими колегами ніхто нічого близько обговорювати чесно, відверто, емоційно не стане. Я була дуже самотня, я відчула цю самотність, цю неспроможність щось з кимось обговорити, відсутність близької людини поруч. Тому, коли до мене приїхав мій хлопець на Новий рік, на Різдво, і ми провели увесь цей час разом, і все було так добре знову.
Минуло два тижні, і йому треба летіти, і ми їдемо в той аеропорт, а я просто не можу. В мене, в мене обличчя мокре від сліз, він мене заспокоює, він каже, все буде ок, чому ти, все добре. Але я розумію, що він летить в Україну, а я не можу туди летіти. Він летить туди, де в нього друзі, де в нього класне спілкування, а я не, не полечу туди, я тут одна, без нікого. Отже, він летить назад в Україну, ми знову продовжуємо по телефону спілкуватися. Щовечора в нас були зідзвони по відеозв'язку, щовечора ми говорили по годині, по дві, дуже довго. І ось я йому кажу, слухай, ну а що далі? Треба щось вирішувати, так не може продовжуватись. Ти в Україні, я тут. Ми, очевидно, не хочемо ставити ці стосунки на паузу чи ставити жирну крапку. Очевидно, що є бажання бути поруч, бути разом, бути парою. То що ж робити? І він мені каже, ну, напевно, треба женитись. А я йому кажу, почекай, але ж, але ж як? Це ж я повертаюся в Україну, чи ти їдеш до мене? І він мені сказав таку фразу, він каже, знаєш, якщо я примушу тебе повернутися, ти мені ніколи це не пробачиш. Я це знаю. Тому ми одружимось, і напевно, що я поїду до тебе. Чому ця ситуація стала для нас можливою? Я вам нагадаю, що я отримала візу ел один бі. Це віза, робоча віза, яка надає мені право на офіційне працевлаштування в Америці, але вона, вона мене дуже жорстко пришиває до мого роботодавця. Я не можу змінити роботодавця, коли в мене є віза ел один бі. Тобто, якщо мене цей роботодавець привозить в Америку, навіть якщо я захочу змінити роботу, жоден інший роботодавець легально мене не може працевлаштувати, тому що моя віза, вона мене обмежує конкретно лише одним єдиним роботодавцем. Це дуже великий мінус цієї візи. Великий плюс цієї візи в тому, що spouse, тобто чоловік чи дружина, може отримати візу ел два бі. І ось ця ел два бі віза, вона автоматом цій людині, чоловікові чи дружині, надає право на легальне працевлаштування будь-де, в будь-яку компанію. Якби я отримала візу ейч один бі, сама популярна робоча віза, ця віза, вона б мене не обмежувала, я б могла працювати у мого роботодавця, а могла б потенційно змінити роботодавця на іншого. Але мій чоловік отримав би візу ейч чотири, а ось ця віза не дає права на працевлаштування.
В нашому кейсі в мене L один B, мій чоловік, потенційний майбутній чоловік, може отримати візу L два B. З цією візою він може приїхати і вже, отримавши E A D, E A D – це Work Employment Authorization. З цим, з цим документом він може йти, шукати будь-яку роботу, будь-якого роботодавця і працювати. Він теж айтішник, відповідно, в нього всі знання для цього є, всі шанси знайти хорошу роботу в нього є. І ось ми доходимо до того, що ми спробуємо, ми одружимось і спробуємо, щоб він приїхав до мене сюди, в Каліфорнію, і шукав тут роботу. Ще раз, це стало можливо завдяки візі L один B. Отже, в березні я лечу в Україну, ми подаємо разом документи на одруження, я повертаюся знову в Америку, тоді не можна було одружитися відразу, там був термін місяць від моменту, коли ти подаєш документи, до моменту, коли вже ви розписуєтесь, має минути місяць. Я повертаюся на цей місяць назад в Америку, знаходжу тут собі сукню, замовляю, вона на мене трішки велика, її треба підшити, я підшиваю цю сукню. Тобто я зайнята такими дуже приємними справами. Ми, до речі, не планували велике весілля, і я не жалкую, ніколи не хотіла велике весілля. Ми хотіли лише найближчих поруч. У нас була церемонія, в нас була сім'я поруч, і далі в нас були посиденьки з друзями невеличкі. Це все. Я дуже щаслива, що так воно й було, тому що великі розтрати на велике весілля, чесно кажучи, просто не моя історія грати в цю роль, просто це не для мене. Отже, минає місяць, травень, я повертаюся знову в Україну, початок травня, це було одинадцяте травня, у нас розпис. І в нас розпис був на другу годину дня. Я пам'ятаю, ми приїжджаємо, ми приїжджаємо в цей РАКС у Києві, центральний РАКС. Ми заходимо туди, в нас в дві години має бути розпис, все заплановано. І там ця робітниця РАКСу, вона: а що ви на одруження приїхали? Ми такі, ну так. Вона така, от йолки. І вона швидко йде, перевдягається, вони швидко готують цю кімнату для розпису, для церемонії. Тому що вони були не готові, вони чи забули, чи я не знаю, що сталося, але для них це був шок, що хтось приїхав на розпис. Отже, ми йдемо, церемонія, ми розписуємося, найближчі люди поруч, мої батьки, його батьки, моя сестра з чоловіком. Все дуже так нішево, сімейно, без пафосу, без гри на публіку. Я страшно не люблю цю гру на публіку, мені вона дуже важко дається, тому те, що найближчі люди в цей день були поруч, це було важливо. Ми розписалися, ми стали чоловік і дружина.
І я знову повертаюся одна в Америку. Тепер вже мій чоловік, офіційний чоловік, він мусив, по-перше, закрити всі свої робочі справи, звільнитися з роботи. А по-друге, йому ж треба піти в американське посольство і отримати L два B візу, за якою він вже в'їде в Америку в правильному статусі, щоб потім шукати роботу. І ось минає ще три місяці літа, червень, липень, серпень. Під кінець серпня мій чоловік вже все отримав, візу отримав, все зробив, налаштував і приїхав до мене вже на початку вересня у Америку. Отже, від моменту мого приїзду в Америку до моменту, як він вже доєднався до мене, минуло дев'ять місяців. І ці дев'ять місяців я була одна в Америці. І це було дуже-дуже важко. Це було настільки важко, що я плакала через день від самотності, від неможливості з кимось поспілкуватися, від того, що всі кохані, близькі мені люди далеко, від того, що я не можу у моменті їм зателефонувати, від того, що навіть просто проїхати, прогулятися вуличками Сан-Франциско – це не те саме, що гуляти Києвом. Коли ти гуляєш Києвом, ти насолоджуєшся архітектурою, красою, людьми, все дуже чисто, охайно, прикольно. В Сан-Франциско ти йдеш і боїшся, щоб безхатько на тебе не стрибнув, щоб тобі не запропонували купити кокаїн, щоб ще щось. Дуже така, у Сан-Франциско дуже важка якась енергетика, там небезпечно. Я досі оминаю Сан-Франциско, як тільки можу, не їжджу туди, хоча там теж архітектура, високі будівлі, даунтаун, але мені не подобається те, що там дуже багато безхатьків, дуже багато криміналу, дуже багато того, що ти йдеш і просто панікуєш від того, як там брудно, неохайно і небезпечно. Дев'ять місяців самотності, сліз, дуже морально важкого випробування. Але дуже класно, що вони завершилися, вони минули, до мене приїхав мій чоловік. І отже починається новий етап, етап ми проживаємо разом. Мій чоловік йде отримувати цей Employment Authorization документ. Він його, до речі, відразу не отримав, тому що його поштою нам надсилали, і пошта його загубила. Відповідно, що потрібно було знову подаватися, а це в два рази затягує час. Це було важко, але така, знаєте, bump in the road, як то кажуть.
Він отримав цей документ нарешті, він проходив співбесіди і він знайшов роботу. Його перша робота тут була в компанії Facebook. Зараз це Meta. Це дуже класний варіант і результат, що людина ось так сходу першу роботу знайшла в такій великій компанії. Здавалося б, маємо зажити класне життя, все добре, ми разом, ми поруч, я тепер не одна, він зі мною, в нього робота, в мене робота, все добре. Але в мене почався другий рік мого проживання в Америці. Другий рік – це такий рік, коли дуже часто у емігрантів починається страшенна мука, сум за рідними краями, туга за Україною. І вона мене просто повалила на лопатки. У мене була така туга, мені все так не подобалося в Америці. У мене так, такий був важкий період, що мій чоловік, він на мене дивився, він мене не впізнавав. Я постійно була всім незадоволена. Це мені не так, магазини не ті, продукти не ті, їжа не та, їхати далеко, то не те, се не те, хочу в Україну. Це дуже поширене явище серед емігрантів, ще раз кажу. Перші декілька місяців воно точно не настає, тому що все ще нове, тобі не зрозуміле, плюс ти зайнятий великою кількістю справ, налаштуванням побуту, все треба придбати, винайняти житло і так далі, тобі не до цього. Але коли ти вже облаштовуєшся, коли в тебе вже і побут налаштований, і ти більш-менш розумієш, що, куди, як, ти даєш волю іншим емоціям, і ці інші емоції – це часто сум, туга, ти постійно в стані порівняння. А там було так, а тут не так, а я хочу, щоб було так, а тут не так. Ціни не ті, їжа не та, люди не ті, все не те, все не подобається. І ось я на другому році нашого спільного життя з чоловіком, і мій другий рік, перший рік життя з чоловіком, до речі, а другий рік проживання в Америці, я попала в цю яму, емоційне дно таке, в якому я була супер нещаслива. Але коли вже я минула цей етап цієї страшенної туги за Україною, почалася реальність, пов'язана з роботою. У наступному відео я вам розкажу про кар'єру, про роботу, про те, що було далі, і вже зосереджуся конкретно на працевлаштуванні і як тут все було, важко це чи ні, і поговоримо про це детальніше. Дуже дякую, що ви зі мною. Ставте питання, Вибачаюсь, що я в такі дуже детальні обговорення йду, довгі. Знову ж таки, без них історія буде неповноцінною. Я в цій історії хочу показати все, як було важко і з точки зору кар'єри, і емоційно, і з точки зору побудови стосунків на цьому фоні. Це все, це не відділити одне від одного, воно створює повну картинку того, як все було. Тому дякую, що дивитесь. Сподіваюся, це було цікаво. В наступній частині поговоримо про роботу. Всім гарного дня!